Добрий ранок. Так, наші гусі. Тут у нас мамут і сіра велика. Це тут зараз перед нами це однорічні гусі, не зовсім молоді. Так вийшло, що один сірий гусак і один білий гусак мамутовський. І виходить, що три гуски сірих і дві. І вийшло так, вони одним табуном ходять. Ну, не знаю, як так воно склалось, але вийшло. Гарненькі такі, добре ростуть. Не забувайтесь підписуватися. Далі буде.